Ми знайшли це фото, а це Бергер подарував ці фото. Да. І ми зараз зробимо погашення.
Чем богаты, как говорится.
двадцать третий и двадцать седьмой.
тридцять сьомий.
Ой, тридцать седьмой. двадцать третий и тридцать седьмой. Дуже вдячна а, нашому Кременчуцькому товариству філателістів, які знайшли світлину мого діда, який був репресований, розстрілян в тридцять сьомому році. Ця світлина, не знаю, яким чудом оказалась підписаною, що це мій дід, дата, прізвище, все, щоб люди розуміли, хто це. І вона попала в руки наших а, людей, які шукали, а, шукали і а, вивчали нашу історію. Я дуже вдячна їм за те, що вони так люблять наше місто і прошле, і сьогоднішній день, і наше майбутнє.
Давай. Кременчуцьке товариство філателістів сьогодні погасило цей конверт. День політичних репресій. Ми хочемо розпочати, розпочати
И помните, помните.
У меня вся газета есть.
таку цікаву із забуття. Виводимо всіх наших кременчужан, які були репресовані. А їх дуже багато. Скільки зможемо, стільки зробимо.